Фастів замело раптовим снігом. Краса неймовірна. Та тільки на дорогах вкрай складна ситуація. Більш-менш розчищені центральні вулиці, по інших же ледве можна проїхати машиною. В чому причина? Чому комбінат комунальних підприємств так повільно вирішує цю проблему? Дізнавалися ми у його начальника Валентини Матвійчук. З'ясувалося, комунальне підприємство недофінансовують. Борг комбінату сьогодні складає більше мільйона гривень, тому й комунальні проблеми міста так повільно вирішуються.
Не чекали зими, вона прийшла в грудні місяці. Так і вийшло в нас. До зими ми готувалися, заготовлена соляна піщана техніка, соляна піщана суміш, також техніка підготовлена, відремонтована, на посипочну машину поставлено нове устаткування для посипки доріг, але це для таких, скільки випало снігу, такої техніки, яка є на нашому підприємстві, замало. Це всього два грейдера, два трактори з щітками, посипочна машина і все на сьогоднішній день. В ніч, не в ніч, а з 12 годин дня наша техніка вся почалася працювати, коли почав падати сніг. Вийшла посипочна машина, також трактор. Трохи пізніше, згодом, коли вже можна було випускати грейдера, вийшов грейдер на розчистку доріг. Але опади не прекращалися, вони йшли, і тому техніка почала не справлятися, ще й ламатися на ходу. Також і машина виходила декілька разів із ладу, і трактора. На сьогоднішній день справитися самі ми з цією ситуацією не можемо. Я тому і прошу фастівчан, щоб мешканці нашого міста менше виїжджали в місто на своєму приватному транспорті, не заважали розчистку доріг, тому що дуже важко в день почистити дороги. Люди працюють сутками. Сьогодні, наприклад, виїхали машини, трактора, грейдер і машина виїхала о 2 годині ночі і працювали цілу ніч. І зараз, навіть зараз ще працюють, додому ніхто не входив. Тому я сьогодні звернулася до міського голови Олександра Миколайовича з проханням, щоб дав таке розпорядження по місту, щоб всі підприємства, які мають техніку, мають трактора, мають, можливо, грейдера, допомогли нам в розчистці міста. Хочу завірити всіх фастівчан, що ми справимося з цією задачею і потихеньку місто буде розчищено. Хочу подякувати підприємця Куліков, такий Олександр є, який знову надав нам допомогу у транспорті, дав нам свою таку техніку «Бобкет», який називається, і зараз вона йде почала з тротуарів Шевченка і зараз прибирає вулицю Соборну тротуари.